Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чого вам чекати від стосунків найближчим часом. Час обираєте самі, десь до місяця, максимум до 3 місяців, тому що енергії занадто швидкоплинні, щоб розраховувати на тривалий час. Емоції, події, думки наші змінюються, тому все може так само швидко змінюватися. Наразі може бути так, а дуже швидко може це все змінитися. Тому розклад наш на три варіанти, коротко про головне, як завжди. І звертайте увагу, чи є там інформація. Не забуваємо, що розклади загальні, особисті розклади можна звертатися в будь-яких соцмережах. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте всі, я починаю з першого. Чого вам чекати від стосунків? Ну, по-перше, чекайте якихось змін. Зміни ваші будуть залежати від того, як у вас, наприклад, наразі є спілкування. Тому що, можливо, для когось будуть ці стосунки ну, якісь романтичні, де ви будете якісь будувати свої надії. Можливо, ви будете взагалі такі підвищено бачити свого партнера, якусь чуттєвість будете проявляти. Але ці стосунки можуть бути вільними і більш дружнього плану, ну, навіть у когось платонічні. Або ви просто будете ідеалізувати свого партнера. Ну, тож, ще які у вас можуть бути і, але попри це, можливо, у вас будуть якісь сумісні поїздки, переїзди, ви можете будувати якісь плани разом, можливо, щодо зміни місця проживання, можливо, взагалі у вас можуть виникнути якісь поїздки такі неочікувані, незаплановані, або навіть якщо ви їх і планували, то у вас вони такі будуть період насичений, і, можливо, у вас будуть, в кого немає партнера, у вас можуть бути якісь нові знайомства, багато спілкування. І якщо у вас є мета, щоб покращити ваші стосунки, вам потрібно урегулювати певні питання і домовитися між собою, тому що саме спілкування може допомогти вам налагодити контакт, прожити якусь певну кризу. Можливо, ви відчували, що там є якась конкуренція, і це така конкуренція чесна, тому що вам ну, ніби у цих стосунках у вашому були як ну, такі змагання.
Ну, можливо, у вашого партнера або партнерши десь раніше були якісь стосунки, і ви вважали, що ви ну, там долаєте якісь <clears throat> конфліктні ситуації, долаєте цю конкуренцію, але а через це взагалі у вас могли виникати сварки, з'ясування стосунків, можливо, взагалі ви відмовлялися рухатися далі з цим партнером. Ну, вам варто розуміти, що наразі для вас саме найкраще це відстоювати свої особисті інтереси. І ви ніби будете проходити у стосунках якийсь період іспитів. Ну, можливо, вас будуть вищі сили перевіряти на міцність ваших почуттів, на міцність ваших стосунків, чи варто вам далі рухатися разом. Тому у вас іде такий період на виваження ваших почуттів і ваших бажань. Другий варіант. Чого вам чекати від стосунків? Туз жезлів, маг перевернутий, двійка пентаклів. Ну, говорить про те, що, можливо, для когось актуальним буде те, що хтось буде у ваші стосунки там вмішуватися. Можливо, будуть вносити хаос у них, давати вам якісь безглузді поради. Ну, це буде все робитися для того, щоб ви разом не розвивалися і там не будували якісь свої плани. Тому що до вас буде надходити якась дезінформація, якісь ну, неприємні моменти вам будуть розказувати, або якщо це не буде втручання ну, швидше за все, це хтось буде втручатися у ваші стосунки. Але вам варто іще розуміти, що ваш партнер дуже вміє гарно маніпулювати вами і вашими почуттями. Ну, наприклад, якщо ви хочете з ним домовитися, щоб щось уже для себе там визначитися або вирішити якесь питання, він може раптово там повернутися, піти від вас, не договорив, не дати вам висловити свою точку зору. Або, можливо, він вислухає, але взагалі не прийме до уваги. Ну, тобто, це може бути ще, що такі дрібні сварки можуть бути у ваших стосунках і відсутність взаєморозуміння. Також вам варто розуміти іще про стосунки те, що якщо у вас було нещодавно якесь знайомство, і ваш знайома або знайомий намагається вами маніпулювати, тобто продавити обстановку під себе, не так, як воно взагалі вам подобається, тобто з вами не погоджувати свої дії, а робити так, як йому або їй хочеться, то ви повинні розуміти, що такі стосунки перспектив не мають, тому що все починає будуватися на обманах, а на обманах нічого не здобудеться.
Для тих, хто має вже стабільну пару, вам потрібно розуміти, що у вас є шанс щось відродити в своєму житті, розпочати щось знова. Ну, тобто, взагалі, піти у нове, не переступити через все те, що були, через образи, не те, щоб переступити, а просто від них відмовитися, від неприємних спогадів, від якихось маніпуляцій. І, ну, можливо, таким чином ви зможете ці стосунки відродити взагалі у повному сенсі розуміння цього слова. Також, можливо, вам потрібно бути більш активними і більш рішучими. Якщо ви вважаєте, що вам ці стосунки потрібні, то у вас буде не час для того, щоб ви сумнівалися, коливалися, а просто йшли в нове. І, можливо, вам потрібно бути більш відкритими для вашого спілкування, для налагоджування контакту, і таким чином ви зможете вирівняти свої стосунки. Це був другий варіант. Третій варіант. Чого вам чекати від стосунків? Король мечів, світ перевернутий, вісімка жезлів перевернута. Ну, дивіться, по третьому варіанту, якщо ви вважали, що ви вмієте контролювати ситуацію, розставляти пріоритети і діяти так, як вважаєте за потрібне, то для вас трішки є таке розчарування, тому що у своїх діях ви обмежені. Ви не можете наразі робити швидкі зміни у своє життя, тобто так, як ви того забажали. Ну, ви для себе можете бажати чого завгодно, але не факт, що ваш партнер піде на всі ваші пропозиції і на всі ваші ідеї. Можливо, через те, що не відчуватиме основу і надійність під своїми ногами. Ну, наприклад, якщо ви там бажаєте, ну, відвідувати якісь заходи разом із партнером, а партнер того ваш не хоче, то ви будете обмежені у своїх діях. Також, можливо, якщо ви вважали, що наразі ви можете так швидко це все змінити, якщо у вас було бажання, щоб ваш партнер схилявся на вашу думку, то навряд чи це у вас вийде. Ну, тому що оця швидка зміна, яку ви очікували в ваших стосунках, вона просто не відбудеться. Ну, так обставини складуться, що це або для вас не наразі, або просто це не ваш варіант, щоб змінювати ситуацію. Тому краще до неї пристосуватися, знайти порозуміння, можливо, якісь крапки дотику між вами.
І оці, як я вже казала, швидкі, не просто це швидкі зміни, яких ви хотіли, але ви, можливо, вже до цього і готувалися, але ситуація могла вийти із-під вашого контролю. А тому, навпаки, стане не швидко змінюватися на краще, а якісь затримки можуть виникати, конфлікти, з'ясування стосунків. Ну, <clears throat> тобто ви можете просто витрачати енергію даремно. Ще вам варто розуміти, що у ваші справи може хтось втручатися, і на вас можуть тиснути іззовні. Ну, тобто, іззовні, що обставини так складаються, наприклад, робочі питання так складаються, які не дають вам ваші стосунки там розвивати і налагоджувати. Якщо хто бажав якихось нових стосунків, знайомств, то це буде для вас також не наразі. Занадто сильно ви будете обмежені у тих обставинах, в яких будете знаходитися. Найкращий варіант для вас пристосуватися і знайти спільну мову, щоб порозумітися із вашим партнером. Це був у нас третій варіант.